Мистецтво вдосконалення любові – саме так охарактеризував черговий благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України декан Рогатинський отець Дмитро Бігун, благословляючи разом з отцем Михайлом Благим захід, який для громади вже став традиційним. 20 лютого Рогатинська міська рада організувала збір коштів для допомоги армії через продаж творчих робіт обдарованої молоді та відомих місцевих митців. Кожен, хто передав на торги свою роботу, чи то дитина, чи доросла людина, вклав у неї часточку свого серця, своєї надії, що перемога близько. 32 лоти, 32 мистецьки виконані роботи з використанням тубусів, гільз, патронів, бісеру, дерева, глини, епоксидної смоли, написані та вишиті картини. За них на аукціоні виторгували 181 тисячу 500 гривень. Втім, до цієї події готувалися не лише в тилу, а й на фронті. Зокрема, наш земляк-захисник на позивний «Лис» передав з передової на аукціон свої мистецькі твори – це бойові тризуби. За них та за розписаний викладачкою Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості Надією Верстен тубус під назвою «Козацькому роду нема переводу» між учасниками аукціону розгорілась справжня боротьба. У підсумку козака з джавеліном за 30 тисяч гривень придбала директор товариства з обмеженою відповідальністю «Захід Агро МХП» Тетяна Валанчус, а бойовий тризуб Лиса за 26 тисяч гривень купила Леся Гірнік з селянсько-фермерського господарства «Надія». Учасники благодійного заходу, хто поніс з собою додому не просто творчу роботу, за яку заплатив гроші, запалив у своєму серці вогонь єдності, любові, підтримки, розуміння важливості зробленого. На згадку про цю подію вони були відзначені оригінальними сувенірами, розписом на гільзах. Українці у часі війни стали титанами. Ми, звичайні люди, робимо надзвичайні речі. Ті, що ніколи не тримали зброю у руках, стали бійцями, героями, а ті, хто залишився в тилу, що є сили, допомагають наближати українську перемогу. І доки ми разом, Україна буде, бо ми народжені вільними.